В ефірі передача «Особливе» про особливі події і факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 28 вересня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як поет Дмитро Павличко, письменник-сатирик Остап Вишня і педагог Василь Сухомлинський. Саме цього дня 1651 року Богдан Хмельницький уклав з поляками Білоцерківський мир, а до Нового року залишилися 94 дні. Україна готується до вшанування пам'яті жертв трагедії в Бабиному Яру поблизу Києва. 75 років тому нацисти стратили там понад 100 тисяч мирних громадян. Деякі історики вважають жертвами цього геноциду майже 200 тисяч євреїв, українців та людей інших національностей. І ще про особливі події в Україні і світі. На фронтовому Донбасі проросійські загони бойовиків минулої доби неодноразово порушували домовленості про режим тиші. Понад 2,5 тисячі паломників хасидів уже прибули в Умань Черкаської області на святкування іудейського Нового року Рош Гашана. У жовтні тарифи на електроенергію для промисловості в Україні зростуть на 10%. Кількість жертв сурогатного алкоголю на Харківщині досягла 24. На 93-му році життя помер колишній президент Ізраїлю, лауреат Нобелівської премії Шимон Перес. Житомирщина з нетерпінням чекає на новий державний бюджет. Від нього прямо залежить, яким наступного року буде життя кожного із нас. Ірина Остапчук поцікавилася цим на зустрічі журналістів із прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом.
Презентуючи проект бюджету на наступний рік, Володимир Гройсман підкреслив, що уряд сьогодні напрацював не просто кошторис проживання, а пакет із планом дій для динамічного розвитку національної економіки. А публічна бюджетна дискусія, на його думку, дасть можливість залучити якомога більше ресурсів та суспільного інтелекту для успіху.
Використовуючи такий інструмент, як публічні фінанси, публічний бюджет. І тому і внесення бюджету вчасно, і можливість декілька місяців, так як передбачає процедура, проводити дискусію, це і є внесок в те, щоб ми консолідували зусилля над прийняттям чесного бюджету, не популістичного бюджету, який є реальним, який дасть можливість нам змінювати ситуацію в країні. Більше того, цей бюджет має бути не бюджетом проживання, А це має бути бюджетом, який дасть можливість і розвити національну економіку.
З-поміж інструментів, які стимулюватимуть економічний прогрес у державі, Володимир Гройсман назвав перехід України на ринкову ціну за природний газ. За його словами, це не популярний крок, зате чесний і прагматичний, адже спрямований на припинення системного розкрадання бюджетних коштів.
Зараз всі кошти, які будуть отримані, от всі кошти, які були в оборудках, вони зараз будуть як прибуток «Нафтогазу», як сплата податків «Нафтогазу». І ви побачите ці цифри. Це десятки мільярдів, які розходились по кишеням, зараз будуть зараховані в український бюджет. Це чесно чи ні? З мого боку, це чесно. Тому що я вважаю, що я правильно зробив, коли змусив їх ліквідувати всі тіньові схеми і почати працювати на бюджет і на країну.
Володимир Гройсман упевнений, що гроші, виведені зі схем, вже працюють на добробут людей та країни.
Є дві позиції, до яких ми повинні прийти, але на це повинен час. Нас потрібен нам час. Це монетизація, дати людям гроші в заміну субсидій. Але саме головне завдання – це підвищити заробітну плату пенсії таким чином, щоб люди змогли платити. Тобто, по великому рахунку, через 4-5 років ми маємо вийти в позицію достойних заробітних плат людей, це перша позиція, найменшого споживання енергоресурсів. І третє, енергонезалежними країною, яка буде видобувати власний газ і не буде закуповувати за валюту.
Прем'єр-міністр поінформував, що вперше за роки кризи уряд цілеспрямовано стимулюватиме реконструкцію доріг, розвиток фермерства та енергоефективність.
У 2017 році ми маємо дати більше можливостей для того, щоб в Україні почали формуватись якісна система українських доріг. Тому ми передбачаємо створення дорожнього фонду, який буде наповнений акцизами і сплатами на рівні 14,2 мільярда гривень. Але окрім того, ми забезпечимо залучення міжнародних фінансових організацій до фінансування українських доріг. І ми вважаємо, що загальний бюджет буде дорівнювати 35-40 мільярдів гривень, які ми будемо інвестувати в українські дороги.
З-поміж пріоритетів Володимир Гройсман назвав децентралізацію. За його словами, це важливий стимул для розвитку територій. Але громади мають посилити контроль за діями влади на місцях.
9 мільярдів гривень – це ті кошти, які підуть на місця в районні, сільські, обласні бюджети на виконання тих чи інших проєктів. Це означає, що це теж інвестиція в національну економіку, в робочі місця, в інфраструктурні проєкти, в енергоефективність. Це теж один державний інструмент, через який ми будемо допомагати територіям ставати кращими.
Відбувся діалог на тему запровадження новацій у системі тарифоутворення, обчислення плати за енергоносії та запровадження заходів із енергозбереження на місцях. Ірина Остапчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
На Житомирщині започатковане ще одне оригінальне свято – Овруцький фестиваль «Поліська пані картопелька», присвячений другому поліському хлібу – картоплі. І ще про резонансні події у нашому краї. В Андрушівському районі на весіллі отруїлися і госпіталізовані 15 осіб, у тому числі троє дітей. Правоохоронці затримали працівника Держгеокадастру, який щодня заробляв на хабарах майже 10 тисяч гривень. Триває конкурс на здобуття літературної премії імені поета-пісняра Василя Юхимовича. І наш проект «Вільний мікрофон» триває, і маємо нові відповіді на наше опитування.
Цей день похилого віку? Ну как, еще прожить и прожить. Долго и счастливо, и не роптать на какую-то там плохую <laughs> участь. Вот и все. Только всем счастья и здоровья.
Здоров'я, і ще раз здоров'я, і миру. Щоб був мир на землі, тільки мир.
Щоб кончилась війна.
І щоб пенсію нам додали, звичайно. А що там 1300 цієї пенсії, 39 років стажу. Звичайно, що треба пенсія.
Ну що, здоров'я, щоб краща пенсія була, щоб було за що людям жити, бо дуже важко. На цих 1300 люди не можуть прожити, звісно. А так саме головне здоров'я.
Ну, побажав би, ну, мамі довголіття, а батькові хай земля буде пухом. Хай би всі люди похилого віку, ну, хай будуть здорові, головне зараз здоров'я. Таке. Ну, достаток, хай вже діти поможуть. Бачите, зараз в Україні у всіх недостаток. Через то, ну, достаток, звісно, хотілося б достойної пенсії, щоб вони були, все-таки не пропахали життя.
Звісно, шаную, так, допомагаю, люблю дуже сильно і ціную все те, що вони для мене зробили. Так.
Що ви побажали в такий день?
Як сказати, щастя, здоров'я, благополуччя. Ну, як сказати, здоров'я – це саме головне. Якщо здоров'я буде, то і все буде.
Смотрите, деньги на войну есть, деньги на футбол есть, а деньги для похилого віку немає. Это ненормально, понимаете? То есть я бы поменял бы полностью систему. Я, в принципе, в социалистической партии Франции. Вот, и я пытаюсь что-либо сделать, и, честно говорю, это полный беспредел, то, что происходит на Украине. Никакого уважения. Люди, которые все это построили, все, мы благодарны им. Вот. И живем ради того, чтобы было какое-то будущее. И это они нам все сделали, все построили. Даже вот эти вот троллейбусы еще старые, на которых мы ездим, да, там в гидропарк отдыхаем еще. Это мы должны благодарить их, понимаете? А сейчас их унижают здесь. Это ненормально.
Ну, ми повинні їх підтримувати, тому що якби їх не було, то б і нас не було. Маємо пам'ятати про наше минуле, про наше коріння, тому що без минулого немає майбутнього.
Що ви їм побажали?
Здоров'я, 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 ще раз здоров'я. Ну, радості, звичайно, побільше приємних моментів.
Для себе ще бажаю здоров'я.
А для всіх, щоб у всіх було здоров'я. І здоров'я, і гроші.
І трохи незвичайного. В Італії через місяць після важкого землетрусу, від якого загинули майже 300 людей, серед руїн знайшли живого котика на ім'я Рокко. Він прожив під завалами 32 дні без їжі і води і був вкрай знесилений, але без травм. Врятованого котика передали господарям. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Вдалих починань і лише позитивних новин. Бережіть себе та Україну. Побачимося завтра.